Спільнота полтавських стоматологів допомагає Збройним силам України. І з початку повномасштабної війни лікарі збирають індивідуальні медичні підсумки для тих, хто знаходиться на передовій. Також вони формують наплічники для медичних працівників. За словами лікаря-стоматолога Сергія Радлінського, займаються волонтерством колеги по вихідних. Наразі лікарі працюють над відправленням аптечок із необхідними ліками в зону бойових дій.
З понеділка по п'ятницю працюють стоматологи як стоматологи, а от, а суботу-неділю збирають ці підсумки і відправляють на фронт. Крім того, е, у нас ця ж група координує допомогу тим, хто з фронту виявився в Полтаві, чи в госпіталі, чи приїхав на е, відпустку, на ротацію і так далі. І е, у нас в Вайбері група, де виникає там, е, є чотири бійці на безкоштовне лікування. Хто бере? Раз, два, три клініки розібрали.